В цьому відео я продемонструю вам торгового бота нового покоління, котрий повністю заснований на штучному інтелекті. Високоточні сигнали, великі прибутковості, чіткий аналіз – все це в цьому відео. Ми маємо безкоштовного трейдинг-бота, котрий видає топові результати, але ніхто не знає, як використовувати ШІ на практиці. Для отримання угоди по торговому боту натискаємо кнопку «Отримати сигнал» саме в ньому. Далі рухаємося за мною. Обираємо тип ринку, по котрому хочемо увійти. У мене це зараз будуть O T C котирування. Обираю O T C, після чого обираю час експірації, по котрому буду входити. Я залишу тридцятисекундний час експірації, оскільки він у мене вже вибраний на квотексі, і я змінювати його не збираюсь. Після чого оберемо валютну пару, в котрій будемо входити. Оберемо U S D B D T, оскільки по ній найбільша дохідність у розмірі дев'яноста трьох відсотків. Оберемо U S D B D T в торговому боті, так як все діло у нас має бути максимально релевантно. Обираємо і дану валютну пару, обираємо кнопку «Отримати сигнал». Після видачі сигналу бачимо, що він видається у нас у напрямі донизу на тридцятисекундний час експірації. Поки наша угода відкрита, можемо ознайомитися з аналізом та подивитися як на загальний огляд ринку, так і на ситуацію по приватним індикаторам TradingView. Після чого можемо звернутися до технічного аналізу та передивитися, як зараз бот аналізує дану ситуацію по технічним індикаторам, індикаторам технічного аналізу. Каві, Раві, Дем та сводка тридцяти чотирьох індикаторів вказує на fast fall, тобто швидке падіння. І як бачите, зараз це відбувається, ми фіксуємо з вами відмінний профіт. Наступну угоду давайте увійдемо по криптовалюті. Для цього натискаємо «Отримати прогноз», обираємо O T C котирування та оберемо час експірації, по котрому буде входити. Хай це буде одна хвилина, обираємо крипту на квотексі, після чого натискаємо криптовалюта на нашому торговому боті. І тут бачимо список тих валют, котрі зараз доступні для торгівлі. Давайте увійдемо в угоду по тонкоїну на дев'яносто трьох відсотках дохідності, це доволі добре. Давайте оберемо тонкоін і оберемо кнопку «Отримати сигнал». Час експірації у мене буде однохвилинний, тому після видачі сигналу одразу варто входити в угоду. Входжу в угоду на одну хвилинку по тонкоїну, по токену Паші Дурова. Та очікую, як ми з вами будемо відпрацьовувати, а по аналізу знову ж таки у нас все дуже добре. Навіть три із трьох індикатори по TradingView вказують нам на загальний рух донизу, і це свідчить про те, що зараз по боту підвищена прохідність, і по цій угоді ми можемо з вами з трошки більшою ймовірністю забрати прибуток. Як я і сказав, фіксуємо відмінний прибуток по тонкоїну. Рухаємося далі, натискаємо кнопку «Отримати прогноз» та давайте зайдемо по O T C котируванням.
Хочу повністю вам продемонструвати роботу торгового боту. Обираємо ем один, після чого рухаємося до валютної пари, котра нам потрібна. Зараз це буде ю ес ді ді ес ді, оскільки по ній знову ж таки дев'яносто три відсотки дохідності і в принципі маємо доволі привабливу ситуацію. Час експірації у мене вже обраний, він був у мене ем один, тому тут я також виставляю одну хвилину. ем один – одна хвилина, ем три – три хвилини. Думаю, тут зрозуміло. ю ес ді ді ес ді обираємо в торговому боті, натискаємо на кнопку «Отримати сигнал». Після чого, як тільки бачимо нашу угоду, бачимо наш сигнал, одразу відкриваємося на потрібну нам сторону. Зараз це зниження. Угода відкрита, на п'ятдесят п'ять секунд у нас лишається, і з вами спостерігаємо, як ми зараз будемо відпрацьовувати. Третя угода, і по ній ми також фіксуємо відмінний прибутковий результат. За це відео на ваших очах я заробив плюс двадцять тисяч гривень чистого прибутку. І у мене питання. Чому ж ти досі не почав торгувати по боту? Пиши tradyx_bot в Telegram або переходь за посиланням в описі та починай робити результати в трейдингу.